Підсумки роботи компанії «Енергоатом» за минулий 2024 рік. Про це ми говоримо сьогодні з гостем нашої студії Петром Котіним, керівником «Енергоатому». Петре Борисовичу, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Минулий рік, попри постійні обстріли та складну ситуацію в енергосистемі, чи вдалося українським АЕС виробити необхідний план по електроенергії?
Дійсно, я оцінюю роботу колективу «Енергоатома» як задовільну в попередньому році. Це через те, що ми фактично виконали всі завдання, які ставив перед нами президент України, уряд України, Міністерство енергетики. Саме ми повністю виконали план, і не тільки виконали план, а й перевиконали його, виробили більш ніж 1 мільярд 100 мільйонів кіловат-годин електроенергії додатково до того, що планувалося. Також ми забезпечили і фінансову стабільність компанії, і виконання ПСО, це спеціальне зобов'язання, яке покладено на компанію, виконано в повному обсязі, і не тільки вони виконані, але також і погашено попередньо заборгованість за попередні роки. Так, у нас не було відмов чи якихось проблем з обладнанням, і які би приводили к розвантажуванню наших енергоблоків чи відключенню від енергомережі. І як приклад можу сказати, що в найважкі ті часи, коли потрібна електроенергія, це взимку, ми забезпечували коефіцієнт використання встановленої потужності 100% на всіх наших енергоблоках. Тобто всі енергоблоки працювали ровним графіком на повну потужність. Це дуже велике досягнення для нас. По року ми виробили максимальну кількість електроенергії, і це фактично 53 мільярди кіловат-годин. Це найбільший вироботок у відсутності Запорізької атомної станції, яка, на жаль, досі окупована ворогом за всі воєнні роки.
Ремонтна кампанія минулого року. Ми розуміємо, що для успішного проходження осінньо-зимового періоду дуже важливо провести якісну ремонтну кампанію на енергоблоків АЕС. Як ви оцінюєте минулорічну ремонтну кампанію на атомних станціях?
Так, дійсно, ми в цьому році, також, як і в попередньому році, намагалися виконати всі ремонтні роботи і підготувати наші енергоблоки до надійної роботи протягом зимового періоду. Це нам вдалося. І фактично інше питання без зниження якості, а навіть з покращенням якості виконання ремонтних робіт, скорочувати термін ремонту для того, щоб забезпечити максимальну кількість днів роботи енергоблоків на потужності. І Фактично, це нам вдалося за рахунок кращої організації праці. Постійно ми над цим працюємо, використовуємо новітні технології і робимо все для того, щоб за більш короткий термін виконати всі ремонти якісно і повернути енергоблоки до мережі.
Наскільки вдалося скоротити термін цих ремонтів?
58 діб ми скоротили терміни ремонтів. Фактично, якщо перерахувати, ми виробили більше на 1 мільярд 100 мільйонів кіловат-годин. Це примерно стільки, скільки один енергоблок-тисячник виробляє за цей період часу – 50-55 діб.
Ще одним важливим завданням Енергоатому – це підтримка доступного тарифу для побутових споживачів через ПСО. І знаємо, що компанія сплатила 100% обсягу компенсації тарифів для населення за 2024 рік. Чи вдалося погасити заборгованість за минулі роки, попередні?
Так, дійсно, в цьому році ми не тільки сплатили в повному обсязі наші соціальне зобов'язання, а це було 128 мільярдів гривень. В 2024 році також, як і в попередньому році. Але в цьому році ми також погасили 17 мільярдів заборгованості, яка була на початок 2024 року. Ця заборгованість, вона тягнеться з 2022 року, з окупації Запорізької атомної станції, коли станція була зупинена, відповідно, не видавала власну потужність електроенергії, не вистачало той, яка була запланована через зупинку Запорізької атомної станції. У 2023 році ми частково погасили з 24 мільярдів, яка була в 2022 році, до 17, і оці 17 мільярдів у 2024 році повністю були погашені. Зараз ми день в день фактично виконуємо наші зобов'язання, не створює будь-якої заборгованості і виплачує авансові платежі для того, щоб підтримувати населення протягом військового воєнного часу, тарифи для населення низькими.
Що стосується податків за минулий 2024 рік, скільки компанія «Енергоатом» сплатила?
Податки сплачені в бюджети різного рівня на рівні 28 мільярдів гривень. Це, ну, фактично, якщо розглядати ПСО як такий своєрідний податок, таким чином ви бачите, що це майже на рівні 170 мільярдів з нашого прибутку виплачується на ці цілі. 28 мільярдів – це в бюджети всіх рівнів. Ми виплатили прямих податків і не враховуючи ПСО.
Також у червні 2024 року було сформовано наглядову раду «Енергоатома». Наскільки цей крок загалом важливий для корпоративного управління компанії?
Так, дійсно, в 2024 році завершена корпоратизація компанії, працює повноцінна наглядова рада, вона зараз проводить власне наради кожного тижня і фактично повністю переглядає всі наші показники фінансово-економічної діяльності, наші виробничі показники, так і дуже допомагає нам в організації подальшої роботи. Корпоратизація, вона дозволяє нам підвищити прозорість компанії в першу чергу, і також, що немаловажно для нас, це привлекати додаткові інвестиції в розвиток компанії НАЕК «Енергоатом» на виконання тих проєктів, які ми для себе запланували.
Співпраця компанії «Енергоатом» з нашими міжнародними партнерами. Знаємо, що співпрацюємо з компанією Westinghouse, і разом з ними «Енергоатом» завершив ліцензування головок для паливних касет. Також у 2024 році отримали ліцензію на виготовлення хвостовиків саме в Україні. Що означає це для компанії та коли ми вже зможемо побачити початок виробництва?
Дійсно, цей проєкт, він пов'язаний з створенням в Україні повного ядерного циклу. Це давня фактично мрія атомників і деяких урядів попередніх тут в Україні створити такий замкнутий ядерний цикл в Україні. І на шляху цього замкнутого ядерного циклу він означає повністю весь цикл роботи з видобутку урану і його перероблення на паливо, ядерне паливо, і потім, відповідно, експлуатацію в активних зонах, і потім, відповідно, зберігання на сховищах відпрацьованого ядерного палива. 2 роки тому ми побудували сховище відпрацьованого ядерного палива в Україні, також дуже великий і дуже успішний проєкт, який дозволяє зараз працювати саме енергоблоком. Якщо б його не було, то наші блоки були б переповнені зараз відпрацьованим ядерним паливом, і їх експлуатувати би на потужності далі було б неможливо. Зараз ми рухаємося вперед, і це буде наступним кроком. Це виготовлення ядерного палива тут в Україні. Ми плануємо для себе в 2027 році мати першу українську паливну касету, яка піде в наш апарат, я маю на увазі реактор. І фактично на цьому шляху ми в цьому році досягли такого етапу, коли ми ліцензували з Вестінгаузом хвостовики і головки наших касет. Зараз все паливо, яке йде до нас з Вестінгауза, ми зараз отримуємо паливо тільки з Вестінгаус, з Росії ми закінчили на початку війни. Повністю всі відносини зараз тільки з Вестінгаус, все це паливо буде йти з нашими головками, касетами, ті, які ми виробляємо у себе. Далі наступний крок Буде постановка виробництва тут у нас в Україні за технологією Вестінгауза, і ми будемо таким чином мати два джерела виготовлення палива. Один буде приходити з Вестінгауза, інший ми будемо паливо робити самі.
Тобто за 2 роки ми вже можемо говорити про виробництво вітчизняного ядерного палива, так?
Так, дійсно, ну, звичайно, це не повністю ще буде вітчизняне ядерне паливо, тому що не всі елементи ми зможемо виконувати через 2 роки, але це буде повністю лінія, на якій збирається паливо із наших компонентів і із тих компонентів, які ми ще не зможемо виготовлювати, але вся касета буде українська.
Що стосується добудови третього і четвертого енергоблоків, знаємо, що зараз на Хмельницькій атомній електростанції тривають підготовчі роботи до добудови блоків. Які роботи виконуються саме зараз та про яку готовність цих енергоблоків до будівництва може йти мова зараз?
Дійсно, ми говоримо про те, що енергоблоки мають стан будівельної готовності 80% третій енергоблок і 20% четвертий енергоблок. Фактично зараз наші будівельники, які покинули Запорізьку атомну станцію, які зберегли вірність Україні, вони зараз працюють на Хмельницькій атомній станції і готують енергоблоки до етапу початку добудови цих енергоблоків. Відповідно, сам початок добудови почнеться після того, як буде Верховною Радою прийнятий відповідний закон.
Про запоріжців, які працюють, зокрема, і на Хмельницькій атомній станції, ви вже трошки розповіли. Знаємо, що Енергоатом допомагає їм зараз не тільки роботою, а й, власне, житлом. І, зокрема, у Нетішині звели модульні містечка, так, для працівників. Розкажіть, будь ласка, про ці проекти, скільки людей там живе зараз, скільки планується, що буде в майбутньому?
Ну, дійсно, на Хмельницькій атомній станції не тільки ми допомагаємо, так, а допомагають також і уряди дружніх до нас країн. Так, я дуже вдячний уряду Швеції, який передав нам модульні будиночки, і зі Швеції вони вже змонтовані їх на майданчику Хмельницької атомної станції. Перші 48 мешканців Запорізької атомної станції заселилися в ці будинки. Це дорослі люди, і з ними також навіть діти також живуть в цих модульних будинках. Це повністю облаштований під життя сім'ї, маленької сім'ї, будиночки, які дозволяють 48 сімей таких от там розміщувати. Це дякуючи уряду Швеції, знов-таки, і також, ну, звичайно, нашим будівельникам, які побудували, фактично розгорнули оцей городок там на місці, оце місце. Там на майданчику Хмельницької атомної станції. Також ми робимо власне будівництво там, також будинків, маленьких будинків, цих модульних будинків, додатково за власний рахунок. І також ми плануємо велике будівництво домівок для мешканців, які будуть після цього приїжджати і працювати на третьому, четвертому, п'ятому, шестому енергоблоках Хмельницької атомної станції. Ми плануємо в цілому до 2,5 тисяч сімей там розміщувати. І зараз стоїть завдання якомога швидше фактично побудувати ці будиночки для того, щоб розміщувати цих людей, тому що, ну, дійсно дуже багато у нас зараз переселенців з Запорізької атомної станції на Хмельницький. І більше 700 людей вже працюють на Хмельницькій атомній станції. Таким чином, всіх їх потрібно розміщувати в комфортних умовах, не гірше, ніж вони були в Енергодарі.
Знаємо, що зараз на Хмельницькій АЕС мова йде не тільки про добудову третього і четвертого енергоблоків, також стартував проєкт з будівництва п'ятого та шостого енергоблоків, що за американською технологією AP1000 Westinghouse. На якому етапі знаходиться цей проєкт і що він передбачає собою?
П'ятий, шостий енергоблок – це дійсно два енергоблоки, які були побудовані за технологією компанії Westinghouse. На сьогодні готується техніко-економічне обґрунтування, воно практично завершено вже. І на сьогодні є меморандум з Westinghouse, є декілька договорів з Westinghouse на постачання обладнання, на постачання сервісних послуг з Westinghouse. І зараз все йде своїм чередом. Ми готуємо відповідні документи до подання на Кабмін, і потім по процедурі на парламент також буде прийматися відокремлений закон під будівництво 5-6 енергоблоку. У нас дуже дружні і надійні відношення з компанією Westinghouse. Це один з наших стратегічних партнерів. І ми довіряємо Westinghouse, Westinghouse довіряє нам. І таким чином це дозволяє нам розширювати співпрацю і розпочинати дуже багато різних проєктів в різних фактично сферах атомної енергетики саме з Westinghouse.
Про які строки будівництва цих блоків може йтися, оскільки це ж з нуля?
Ну, нормально блок будується так, якщо все готово і все може бути використовуватися на майданчику, то близько 5 років. Я хочу нагадати історію. Запорізький блок номер 4 з нуля був побудований за 48 місяців. І в той період, і це рекорд, фактично, і цей рекорд залишається до настоящего времени. Ніхто швидше, ніж ми свого часу побудували четвертий енергоблок на Запорізькій атомній станції, ніхто швидше блоки не будував. Реально, з нуля це 5-6 років при нормальній організації праці і при наявності джерел фінансування і робочої сили, і розгорнутого будівельного майданчика.
По добудові енергоблоків я терміни назвав третій і четвертий через те, що вони практично, будівельна готовність у них дуже висока.
Ще один стратегічний партнер компанії «Енергоатом» – це «Холтек», і, власне, яких домовленостей вдалося досягти за минулий 2024 рік з ними?
З Холтеком ми також співпрацюємо дуже плідно, і Холтек також, Holtec International, це компанія, наш стратегічний партнер. Саме з ними ми побудували СХАЯТ і централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива. Саме з ними ми продовжуємо співпрацю і будемо розбудовувати завод в Україні по виготовленню цих компонентів. СХАЯТ, нових контейнерів. Зараз вони виготовляються в Сполучених Штатах, але за контрактом фактично до 28 року ці компоненти повинні бути передані сюди для виготовлення в Україну. Вже і технології, і все інше. От над цим ми зараз працюємо. І також малі модульні реактори. Ми насправді співпрацюємо з багатьма компаніями по малим модульним реакторам. Ті, хто розвивають свої технології, ми маємо меморандуми з ними про взаєморозуміння. Але з Holtec International ми найбільше продвинулися вперед через те, що фактично Holtec готовий також передавати нам технологію виготовлення малих модульних реакторів. І тут у нас зараз є вже генеральна угода з ними по передачі технологій і по будівництву розбудові заводу в Україні по виготовленню компонентів малих модульних реакторів. І наша мета – зробити Україну хабом ядерних технологій для Європи. І це буде стосуватися саме компонентів СХАЯТ і компонентів малих модульних реакторів для подальшого експорту в Європу, в ті країни, які побажають фактично будувати ці технології у себе.
Також знаємо, що компанія «Енергоатом», як і всі українці, підтримують Збройні сили України суттєво. Про яку допомогу за весь час повномасштабної війни йдеться, в яку кількість?
Ну, дійсно, напрямки допомоги. Ми підтримуємо наші Збройні сили і інші наші силові відомства, такі як Міністерство внутрішніх справ, Нацгвардію. Нацгвардія зараз у нас здійснює захист наших об'єктів і оборону наших об'єктів, атомних станцій у випадку необхідності. І ми фактично на ці цілі перерахували більше ніж 5 мільярдів гривень вже фактично напряму Нацгвардії України. Також ми витрачаємо додатково кошти на захист, на зброю і на все те інше, що потрібно воєнного призначення, що потрібно нашим хлопцям на передовій. У нас працює на сьогодні громадські організації на кожному нашому відокремленому підрозділу, які перераховують кошти, які збирають наші працівники, в тому числі профсоюз, прямі наші відрахування. І ми тут співпрацюємо безпосередньо з командирами військових частин, які надають нам запити на різного призначення обладнання, яке їм потрібно. В першу чергу це, звичайно, дрони, які ми закупаємо і фактично передаємо нашим військовим напряму. Всього ми витратили більше 10 мільярдів вже на ці цілі і будемо продовжувати це. І фактично це один з основних видів діяльності, тої діяльності, яка є на сьогодні громадською, яку веде компанія через власні громадські організації. Цель фактично допомогти нашим військовим повернутися живими і з перемогою.
Попри всі проблеми та виклики, які були у 2024 році, компанія «Енергоатом» динамічно розвивається, але 2025 рік, вочевидь, принесе нові виклики. Як ви вважаєте, що це буде?
Ну, дійсно, ми з вами вже сьогодні так обговорили всі основні наші проекти, всі основні цілі. Які виклики? Перше, це надійне, безпечне виробництво електроенергії в максимальному обсягу. Те, що ми можемо, всі блоки повинні працювати на потужності максимальну кількість часу. І знов таки ми продовжуємо скорочувати ремонти і забезпечувати те, щоб у всіх було вдома тепло і щоб було світло. Так, і це основне, чим ми займаємося. Все інше – це реалізація наших проєктів, це, безумовно, виконання ПСО на тому ж самому рівні, що і в цьому році, тобто повністю. Це забезпечення фінансово-економічних показників і це забезпечення виконання всіх наших проєктів, ті, про які йдеться. Це добудова енергоблоків, розбудова атомної генерації, і це також і малі модульні реактори, і сховище відпрацьованого ядерного палива, і лінія, власна лінія по виробництву ядерного палива в Україну. І ще один дуже важливий проєкт, який ми зараз розпочали тільки, про який не дуже широко ще відомо, це переведення наших енергоблоків з 12-місячного на 18-місячний ядерний цикл. А це означає, що ми будемо ремонтувати наші енергоблоки не раз в 12 місяців, як зараз ми робимо, а раз в 18. І таким чином будемо економити час на ремонті енергоблоків і більше, набагато більше тримати їх на власній потужності. Я думаю, за 2 роки ми цей проєкт реалізуємо і таким чином додамо при тих самих встановлених потужностях додаткову вироботку до того, що ми зараз виробляємо.
Пане Петре, дякуємо вам за розмову, що виділили нам час. Петро Котін, керівник компанії «Енергоатом», був сьогодні з нами у студії.
Дуже дякую, дуже приємно було поспілкуватися.
Навзаєм.